Ти зараз проживаєш втрату, давай поговоримо про це. Як ви познайомились з твоїм майбутнім чоловіком?
Юра – актор театру на Подолі. Я ходила до нього в театр. Не до нього, просто в театр. Я загалом цікавлюся акторською майстерністю все своє життя, так як мені не вдалося стати професійною актрисою. Не можу сказати, що прям намагалася, але сильно, але не вдалося. Я у той період, дев'ятнадцятий рік, у мене був прямо такий театральний-театральний, я ходила дуже часто в театр. І я ходила до Юри в театр на Подолі, бачила його в різних виставах, трошки закохалася, додалася в Фейсбуці. Він додався і пролайкав мені фотографію. І я думаю, така, це все? Я не, від... не отримала сатисфакції. Загалом ми пішли з подругами ще разочок на, на Юрину виставу. Після неї я написала йому повідомлення, що на нього дуже приємно дивитися з залу і що він не може відмовити мені в декількох келихів вина. Відповів, так, вино безвідмовно, я Юра, я написала, я Катя, і все, ми зустрілись після цього.
Як розвивалося ваше життя?
Ми зустрілися досить юними, попри те, що мені вже було двадцять чотири роки. Ну, я все одно вважаю, що це досить юний вік і досить несформованими. І наші стосунки проживали різні етапи. Ми їх для себе розділили на три етапи. Це якийсь такий початок наших стосунків, де все було класно, незрозуміло, пізнавально. Другий етап стосунків видався важким. Ми дуже багато розходилися, сходилися, розходилися, сходилися, шукали себе, мали дуже багато претензій один до одного. Ми були в пошуках того, що нам потрібно. Розійшлися на півроку. Побули в інших стосунках. Це було вже під час повномасштабного вторгнення, два роки тому назад. От ми півроку не спілкувались взагалі, але якось так нормально розійшлися. І я сиділа вдома, думаю, це, блін, не то. От не то. Я написала Юрі повідомлення, давай зустрінемося. Він такий чекав, поки ти напишеш. І от ми зустрілись, поговорили. Виявилося, що він з'їхався нещодавно з дівчиною. Мені це не сподобалось. Ну, я сказала, на все, ну, моя пропозиція актуальна. Ну, ми тоді просто сиділи на лавці і говорили про це. І він взяв собі місяць для того, аби нетоксично і гарно розійтися зі своєю дівчиною. Я взяла місяць, щоб закрити всі якісь свої питання. І, власне, ми з'їхалися.
Як далі розвивалися ваші стосунки?
Ми не сварились за ці два роки жодного разу. Жодного конфлікту не було. Це були найкращі два роки, які тільки можна придумати.
Дуже багато якогось такого мудрості і взаємоприйняття прийшло. Можливо, мені не подобається це слово, але російською воно звучить так, типу, спесь така, знаєш, спала повністю. Ми якісь стали обоє смиреннішими, можливо. Ну, просто зрозуміли, це було травмою для нас обох, це розставання. Хоч воно було свідомо прийнятим, але коли ми зійшлися, власне, зрозуміло, що все, нам більше немає про що конфліктувати. Ми більше не проти одного, ми один за одного і команда. Це важливо. Просто коли ви в команді, ви не можете... Я не кажу, що сваритися – це погано, сваритися – це нормально, абсолютно в конфлікті народжується істина, проте наші, умовно, сварки перейшли просто в діалог, який завжди закінчувався взаєморозумінням і взаємопідтримкою. Просто ми прийшли і на березі вирішили, що тепер ми один за одного, а не воюємо на одній території просто. І це було супер. Ми стали командою просто. У мене загалом ніколи не було якогось і в мене, і в Юри ідеї фікс одружитися. Так, ми говорили про те, що ми будуємо родину, і швидше за все ми одружимося, коли будуть якісь там юридичні питання, можливо, якщо будуть діти, ну, загалом, якщо ми там зберемося купувати якесь майно, тоді ми будемо одружуватись, тому що наші стосунки не потрібно було підтверджувати десь. Це були без... Це і є, вони нікуди не ділися. Без перебільшення, невимовно чисті, щирі і сильні, і абсолютно командні стосунки і взаємодія. От. Але Юра повний сирота, і він мобілізувався. Я, як найближча його людина, хотіла і мати до нього доступ в разі чого, з якимись бюрократичними питаннями і так далі. Тож ми прийняли рішення одружитися.
Як це було?
Юра поїхав на Б З В П. Для нас це нічого не значило, але він все одно сказав, я зроблю пропозицію, ну, типу, не форсуй. Я така, окей, я взагалі не те, що форсувала, мені не треба було одружуватися загалом. Ці стосунки не потребували цього. Він поїхав на Б З В П, я думаю, блін, якщо з ним щось трапиться на Б З В П, то виходить, що ну, ми ще не одружені. І я якось так трошки розізлилася на це. Коли якраз закінчилася його базова підготовка, я була в кемпі дев'яносто третьої бригаді, там вони, ми зібрали команду і поїхали просто на тиждень повчитися у наших знайомих. І, власне, я приїхала до нього в Харків з кемпу, він повернувся з підготовки, і ми пішли в РАЦС. І ми йдемо, і я думаю, блін, а не було освідчення. І я якось про це згадала і думаю, як про це сказати, щоб, ну, ми ж ніби поговорили, що для нього це важливо, щоб не образити і щоб це не виглядало з мого боку, як ніби так, а що, буде там освідчення чи не буде. І ми зайшли купувати в якийсь рандомний просто магазин. І я така стою, кажу, ой, а в нас тільки дві обручки. І Юра, така пауза була театральна трошки. Він такий, можеш постояти тут секундочку?
Пішов в сусідній магазин, я стояла в, в цьому магазині, там було, знаєш, так, типу, як два якихось одинакових мас-маркетингових магазини. Купив іншу обручку, прийшов, освічився перед якимось ювелірним магазином, і ми пішли в РАЦС. Це не було нарядно, яскраво. У нас потім було весілля. Це все було так якось мило, наївно, по-дитячому, і з відчуттям, ніби це нікому не потрібно, але все рівно те, що це сталося, це все неймовірні спогади. От.
Розкажи про Юру, як він жив.
Юра дуже емпатичний, емоційно доступний, іронічний, смішний, дуже добрий, по-своєму вразливий, наповнений і одночасно якийсь такий тонкий, тут з тонкою душевною конституцією чоловік. Знаєш, я по-своєму сприймала Юру, тому що ми були екстра близькими. Просто ми були завжди, завжди, завжди на зв'язку. Юра – це моя найбільша підтримка. Я навіть зараз не можу відвчитися від того, щоб отримувати підтримку від Юри, тому заходжу просто в наше листування для того, аби прочитати якісь, ну там у нас була традиція, Юра щоранку писав мені повідомлення, завжди дуже великі повідомлення, мотиваційні повідомлення. І от, власне, в якійсь е, такій своїй емоційній доступності він був невимовно сильним. Я його знала і бачила по одному, а коли Юрчик загинув, я дуже багато з ким говорю про нього, чого не робила раніше. Ну, знаєш, коли людина жива, не особливо є привід зустрітися з усіма його знайомими і почути якісь історії. І от ніхто не каже, що Юра був емоційно доступним, чи Юра був вразливим, чи якісь такі речі. І це для мене настільки приємно і особливо, тому що він таким був тільки зі мною і дозволяв собі бути таким тільки зі мною. І це про якусь таку командність і єдність. Дуже дратує, що цього зараз немає, звісно. Всі, хто говорить, я запитувала, яким був Юра? Всі такі, блін, Юра був таким смішним і іронічним. Я ж поч... в якийсь момент подумала, блін, я ніколи так сильно це не помічала. Чому вони всі кажуть, що він був такий іронічний? Але з іншого боку, я помічала якісь інші речі. От. Ще Юра був повним сиротою. Його виховувала бабуся, яка теж, на жаль, вже померла. І ще одною такою гарною рисою Юриного характеру було те, що він був аскетично скромним і ніколи не користався тим, що там він сирота або ще чимось. От було сорок днів нещодавно. Ми говорили з його колегами з театру. До мене підійшов його колега і каже, я сьогодні дізнався, що Юра був повним сиротою. Це теж для мене про якусь таку силу не використовувати. Можна було цим користуватися, навіть, не знаю, там в якихось розмовах розказувати про себе, говорити, який ти сильний і класний, отак от став, а насправді ти був сиротою і так далі, або там, ну, не знаю.
Але Юра про це ніколи нікому не розказував особливо. Ну, просто не любив, не любив про це розказувати.
Як змінилось ваше життя з моменту війни, коли Юра вже потрапив в підрозділ і ви бачились рідко? Як це відбувалося? Як відбувалася ваша комунікація?
Ми дуже сильно зблизилися. Ну, попри те, що ми і так були екстра, екстра близькими. Ну, я коли я про це кажу, важливо усвідомлювати, що це про... Ну, от ми прям дуже багато часу проводили разом, ми дуже багато спілкувалися буквально постійно. І це не про співзалежність, це про якусь здорову взаємозалежність. Ми абсолютно окремі люди з абсолютно окремими роботами, там, не знаю, інтересами, життями, друзями. Але при цьому ми завжди були в контексті життя один одного і присутні були в цьому житті. Звісно, було дуже важко, коли Юра поїхав. Я не очікувала, що це може бути так важко. Починаючи від якихось побутових речей, попри мою абсолютну незалежність, і мені деякі речі видавалися дуже дивними. Наприклад, де береться вода вдома. Я така, хто купував воду? Я ніколи цим не займалася. Мені це не подобається. Але насправді це нас дуже сильно об'єднало, і мені здається, ми дуже сильно справилися з стосунками на відстані. Якщо подивитися зараз ебаут і послухати, що я кажу про стосунки на відстані, то це дуже смішно, тому що я завжди казала, що це неможливо. Неможливо стосунки на відстані без певного терміну. Ну, якщо ти там знаєш, коли вони закінчаться. Коли Юра пішов у військо, я така, oh, shit, це саме ці стосунки на відстані, про які я казала, що це неможливо. Але Юра знав все, що відбувається в моєму житті. Коли я йду на манікюр, як мені чи сподобалось мені на цьому манікюрі, як в мене справи, як мій настрій, як справи у котів, що я їла, як справи у моїх подруг і так далі. І я так само знала все про його життя. Це якісь такі от буденні речі, які підтримували нас в присутності житті один одного, тому що, ну, важливо сказати, я тут півтора роки жила абсолютно окреме життя з окремими подіями, окремими місцями, окремими людьми, і мені потрібно було підтримувати, як так само, як і йому, взаємозв'язок. Ну і я постійно їздила до нього в Харків, постійно, коли вдавалося замечити наші графіки. Ну, я зазвичай все своє відміняла для того, аби поїхати і побути разом. Не можу сказати, що я любила колись Харків, пробачте, харків'яни, але за цей весь час він став якоюсь рідною точкою дуже-дуже великого щастя. Я... Угу.